Війна закінчиться, коли Росія виснажиться принаймні економічно, а краще військово. Канцлер Німеччини зробив гучну заяву. Уже наступного тижня новий раунд переговорів. Українську делегацію очолить Умєров, російську – Мединський. Які ще подробиці відомі на загал? Говоримо про це далі. Підпишіться на канал Сейчас і починаємо. Уже наступного тижня відбудеться новий раунд переговорів про мир у Женеві. Українську делегацію буде очолювати секретар РНБО Рустем Умєров. Крім того, до неї увійдуть Кирило Буданов, Андрій Гнатов, Давид Арахамія, Сергій Кислиця і Вадим Скібіцький. Умєров підкреслив, що цей склад був затверджений із урахуванням військової, політичної та безпекової складових процесу. Він наголосив, що триває підготовка до серйозної і відповідальної роботи. Нагадаю, що раніше стало відомо, на чолі російської делегації опиниться помічник диктатора Путіна Володимир Мединський. Про це розповів речник Кремля Дмитрій Пєсков. Напередодні під час останніх переговорів делегацію ворога очолював начальник головного управління Генштабу Росії Ігор Костюков. На тлі цього The New York Times із посиланням на українських чиновників повідомляє, що адміністрація Білого дому починає сильніше тиснути на українську сторону, аби та поступилася російському агресору, зокрема щодо виведення сил оборони із українського Донбасу. Все для того, аби війна закінчилася до літа, пише ЗМІ. Втім, невідомо, як саме Вашингтон здійснює тиск. Втім, війна РФ проти України дійде до фіналу у той момент, коли економіка Москви буде виснажена, або ж ще краще, якщо Кремль втомиться військово. Так вважає канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. На Мюнхенській конференції він підкреслив, цитую: «Якщо є сенс розмовляти, ми готові розмовляти, але, як ви можете бачити, із американської сторони Росія поки що не бажає серйозно розмовляти», сказав Мерц. А тим часом, на тлі непередбачуваної політики президента США Дональда Трампа, європейці заговорили про створення власного ядерного щита. У Європі шукають варіанти, як не залежати від ядерної парасольки Вашингтона, пише Блумберг. Власне, агентство звертає увагу, що ядерка є лише у двох європейських країнах – Франції і Британії. ЄС може залишитися сам на сам із Москвою, озброєною великим ядерним арсеналом, припускає ЗМІ. Водночас Фрідріх Мерц заявив, що разом із президентом Франції він розпочав закриті переговори щодо європейського ядерного стримування. А паралельно у інформаційному просторі тривають дискусії щодо залучення іноземних військ в Україну для підтримання миру після завершення війни. Втім, маємо невтішні дані. Як пише Політіко із посиланням на дослідження Public First, більшість жителів Франції та Німеччини виступають проти відправки своїх військових в Україну. Наприклад, у Німеччині 53% опитаних не підтримують таку ініціативу.
А тим часом міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зустрівся із китайським колегою Ван Ї. Він підкреслив, що зустріч була продуктивною. Посадовець додав, Київ і Пекін запросили одне одного на офіційні візити, і наразі триває узгодження дат. Китай залишається торговим партнером номер один для України, каже Сибіга. А тим часом Москва, схоже, хоче відновити економічні відносини із США після завершення війни в Україні. Кремль зробив документ, де пропонує Вашингтону створення спільних підприємств із видобутку нафти і СПГ, у тому числі в Арктиці, пільгові умови для американських компаній, а також повернення РФ до розрахунків доларами. Цю публікацію Bloomberg підтвердив прес-секретар російського диктатора Дмитрій Пєсков. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Уже наступного тижня став відомий час проведення чергового раунду переговорів про мир. Делегації України, США та Росії зустрінуться у Швейцарії. Які подробиці уже відомі. Тим часом Китай надасть Україні пакет енергетичної допомоги. Головний союзник Москви відвернувся від неї. Розповім за мить. Підпишіться на канал Сейчас і рушаймо. Новий раунд перемовин. Речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що вже 17-18 лютого пройдуть переговори між Україною, Росією і Сполученими Штатами. Місце проведення – Женева у Швейцарії. За словами Пєскова, цього разу делегацію Росії знову буде очолювати помічник Путіна Володимир Мединський. Тристоронні перемовини підтвердили і в Офісі президента. Триває підготовка української делегації, каже радник президента України із питань комунікацій Дмитро Литвин. Західні ЗМІ публікують дедалі більше інсайдів про хід перемовин. Наприклад, Політіко заявляє, мовляв, поки між Україною і РФ не буде досягнуто угоди про фінал війни, Вашингтон не буде фіналізувати домовленість про гарантії безпеки для Києва. За словами журналістів, Штати дали зрозуміти це українській стороні. Наразі ж переговорний процес гальмується через російські ультиматуми щодо територій, на які Україна не дає згоди. Про це кажуть двоє європейських чиновників і високопосадовець США. Водночас, під час останнього раунду діалогу про мир сторони дійшли загальної згоди щодо того, якою потенційно могла б бути демілітаризована зона у разі зупинки боїв, а також як визначити припинення вогню, йдеться, власне, у матеріалі журналістів. Втім, досі немає відповіді на питання присутності військ Заходу в Україні, а також територій. Значна частина українців не згодні на територіальні поступки російському агресору. Зокрема, за даними соціологічного дослідження, оприлюдненого Київським безпековим форумом, 33,2% опитаних громадян переконані, потрібно звільнити Україну від окупантів у кордонах 1991 року, аби укладати мирну угоду із Росією. Натомість 25,5% українців вважають, що у межах станом на початок повномасштабної війни.
Тим часом президент України Володимир Зеленський візьме участь у Мюнхенській конференції із безпеки. Вона відбудеться у Німеччині, куди вже прибув український гарант. За словами Зеленського, протягом свого візиту він матиме низку зустрічей із партнерами, у тому числі щодо спільного виробництва дронів. Паралельно неочікуваними новинами поділився глава МЗС України Андрій Сибіга. У Мюнхені він мав двосторонні переговори із міністром закордонних справ Китаю Ван Ї. Стало відомо, що Пекін вирішив передати Києву додатковий пакет гуманітарної енергетичної допомоги. А паралельно із таким ударом від свого союзника Росію висміяв генсек НАТО. Марк Рютте заявив, що Москва рухається в Україні із швидкістю садового равлика, хоча й прагне виглядати як могутній ведмідь. Тим часом народний депутат восьмого скликання Борислав Береза аналізує новини, які з'явилися у ЗМІ. Журналісти CNN написали, що державний секретар США планує зустрітися із президентом України на полях Мюнхенської конференції із безпеки. Натомість The Atlantic оприлюднило гучні дані. Мовляв, скоро Трамп може зробити стоп у переговорах щодо кінця війни в Україні, і при цьому не виключено, що провину за їх провал перекине на українську чи російську сторону, або й на обидві. Тож Береза припускає. Щось мені підказує, що я знаю, на кого сьогодні будуть тиснути у Мюнхені і навіщо Білий дім злив таку інформацію виданню The Atlantic. Кінець цитати. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.